L G G дев'ять Velvet. Ціна п'ять тисяч. Великий, досить великий телефон, цікавий. Заокруглений екран. По ободу є невеличкі царапки, але не суттєві. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники. Ось такий показую зі всіх сторін. Великий телефон. Ось Note вісім, він більший набагато, ну, для прикладу. По екрану серйозного немає нічого. Працює телефон досить добре. три D картинка тут. Зараз знайду інформацію про телефон. На дванадцятому Android він йде вже. Так. По пам'яті вісім сто двадцять вісім. Де тут ту пам'ять знайти? Стан. А тут не та пам'ять показує. Ось такий варіант. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C, коробочка та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Зараз покажу ще камеру. Тут крута камера, ось така. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.